Коли я вперше побачила Машу, я подумала: не дай Бог вона буде навчатися в нашій групі, і я злякалася. Але з часом я зрозуміла, що вона дуже добра, хороша, талановита людина і зовсім не схожа на інших. Ми її любимо.
Машине улюблене хобі – це спати і їсти.
Все, що сказала Аня, правда.
Маша хороший друг, весела та життєрадісна особистість, гордість нашої групи.
Маша – це креатив нашої групи.
В тяжкі хвилини студентського голоду Маша завжди накормить вкусними пельменями.
На мою думку, Маша дуже чудова людина, яка завжди підтримає в складній ситуації. Вона дуже різностороння, різнобічна, різнобарвна. Незважаючи на її похмурий стиль, вона завжди весела, завжди життєрадісна, завжди підтримує в складних ситуаціях. Чудовий практикант, дуже віддано готується до практики та найкраще з групи проводить уроки.
Маша весела дівчина, вона завжди знайде підхід е, до людей, е, любить спілкуватися з дітьми.
Маша супер гуд.